It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it.
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія ЮА. Сьогодні у нас дуже романтична та цікава сукня, восьмиклинка, або також називають ще цю спідницю годе, тому що вона розширюється рівномірно донизу, повністю однаково, тобто не тільки по бокам, а й по центру. Зараз будемо уважно роздивлятися це платтячко на манекені, примірочку на мені ви, як завжди, побачили на початку цього відео. Отже, сукня або ж плаття із романтичним принтом, тому що тут є горох. Темно-синя тканина в сіренький ось такий горошок. Тканина із інтернет-магазину Занна, щось середнє між костюмною тканиною та трикотажною, досить таки щільна, тепла, і з вивороту ми маємо як фліс невеличкий. Невеличкий фліс, виворіт чорного кольору. Дуже гарно тримає форму. Саме цікаве в нашого плаття починається зверху. Це розмоделювання йде у нас нагрудної виточки. Нагрудна виточка розмодельована у нас вверх, ось сюди в плечовий шов в рельєф. Ось сюди. Також виточка, яка в проймі ми її закривали, відкривали також в рельєф. Замість того, щоб робити призборку ось цієї середньої частини рельєфа, ми заклали ось тут ще одну нагрудну виточку. Бачите, ось їх дві. Такі цікаві у нас дві нагрудні виточки, вони також як декор на сукні. Посередині є шов, в нього перевели ми талієву виточку, вони і тут є, і тут, щоб було рівномірне прилягання сукні по фігурі. Сукня вільного покрою, ось якщо я поверну до себе, щоб ви подивились, бачите, у нас скриває повністю животик і бока, тому що лінія приталювання у нас м'яка від грудей і плавно переходить. Тому такий фасон сукні підійде для будь-якої фігури, для будь-якого розміру ви з легкістю можете для себе повторити таке платтячко і його з радістю носити. Довгий, самий простий рукавчик у нас.
Сукня коротка в мене довжиною до коліна, при бажанні ви можете зробити її будь-якої довжини. Це за вашим бажанням. Є горловина, ось така V-образна, але також можна залишити горловину круглою, зробити квадратною, якоюсь овальною чи навіть горловину лодочка. Тепер поговоримо про обробку сукні. Ні, давайте ще спочатку я спинку покажу. Так, показую спинку вам. На спинці у нас також чотири клина. чотири клина позаду, чотири клина попереду, сукня восьмиклинка. Центральний шов, в нього переведений талієва виточка, частина. Також є два інших шва. У нас є рельєфи до плечей і йде рівномірне розширення. У нас всі клини, бачите, однакового розміру. Рівномірне розширення спідниці донизу. Внизу вона досить таки широка, спідниця нашого плаття. Ось така сукня, вона зшити її насправді не важко. Тканини знадобиться, скільки знадобиться тканини? Давайте, поки не забула, вам розкажу. Оскільки в нас клини, і вони досить такі великі. Добре, що це плаття з хаотичним малюнком, тому була можливість викладати в дзеркальному відображенні. Якщо ж буде направлений малюнок, то вам потрібно буде просто розкладати ось так, як є. Однаково буде у вас розхід тканини як для принтованої тканини, навіть з направленим малюнком, так і не для принтованої, тому що йде в нас дві довжини. Якщо хочете сукню довжиною метр, то ви берете два метри тканини, ну плюс прибавка на підгибку цієї сукні. Тепер про обробку. Обробка може бути найпростіша. Найпростіше це може бути пряма строчка зверху. В мене це потайна підгибка йде цього плаття. Потайна підгибка рукавчика на три з половиною сантиметри. Ось підшито просто, просто підшито потаємними стібками. Вся сукня зшита на оверлоці, дуже охайні, якісні шви. Єдиний шов в розутюжку – це передній, ось цей, щоб зручно було оформляти лінію горловини. Всі решта шви просто зшиті на оверлоці, тільки один ось цей шов центральний в розутюжку. І підшито теж в потайну потайними стібками. Так само і горловинка, підгибочка і підшита в потайну потайними стібками, нічого складного. Я маю надію, що у вас також буде така сукня, ви будете в ній чарівними. Всім вам бажаю, як завжди, класного настрою новорічного. Хай всі ваші бажання здійсняться, щоб у вас все було добре, ви були щасливі і здорові. І не забувайте, що що б ви не робили, робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Всім вам па-па, до зустрічі і не забувайте, що посиланнячко на сукню на мені є в описі під цим відео.
Не забудьте поставити вподобайку, підпишіться на канал Плаття-терапія точка ю а і дивіться відео від початку до кінця, бо це дуже важливо. Всім до зустрічі! Привіт всім постійним, а також новим глядачам каналу Плаття-терапія точка ю а. Сьогодні у нас з вами буде цікаве моделювання сукня восьмиклинка або сукня годе. І для того, щоб її змоделювати, ми для початку зробимо викрієчку на папері. Ви можете скористатися <clears throat> також вашою викрійкою. Це базова основа. Для початку ми зробимо викрійку. Буду працювати швидко на папері, скільки потрібно паперу. Ваш напівоб'єм грудей або стегон, що у вас найбільше, з прибавочкою десь близько двох-трьох сантиметрів по ширині. І довжина папірчику в мене ось тут по висоті вісімдесят вісім сантиметрів. Ось така довжина, тому маю такий папір. Отже, ваш об'єм розділений на два із прибавкою невеличкою. Далі, як завжди, складаємо папір навпіл. Трішечки буде скручуватись. Ось візьму, давайте ось цю сторону, щоб не, щоб не дуже скручувався. І ми з вами, як завжди, швидко, дуже швидко будемо малювати викрійку. Найперше, це ширина плечей по спинці розділена навпіл. Я тут беру вісімнадцять з половиною сантиметрів для себе. Далі в нас ширина горловини, беру сім з половиною сантиметрів і поглиблююсь на три з половиною сантиметри. Вимальовую горловину. Скос плеча беру два з половиною сантиметри. Точку горловини з'єдную з точкою скосу плеча. Висоту пройми беру двадцять два сантиметри. Ви берете свою, яка у вас. Проводжу лінію. Тут об'єм грудей – це ваш об'єм грудей плюс прибавка десь близько двох сантиметрів. Ось так. Тепер точку плеча з'єдную з лінією пройми. Половина пройми вимальовую дуже плавненько, забираю тут пів сантиметра і пів сантиметра на границю плеча вивела. Тепер висота талії по спинці я беру для себе сорок один сантиметр. Проводимо лінію. Четверта частина талії з прибавочкою десь, ну, близько двох-трьох сантиметрів. Ось так беру. З'єдную точку грудей з точкою талії.
Наступний крок – це висота бедра. По висоті бедра для такого силуету, ну, можна взяти навіть і сімнадцять-шістнадцять сантиметрів. Ось така завищена трошки буде лінія бедра. Проводжу лінію. З'єдную цю точку з цією. І всі лінії робимо більш плавні. Сукня донизу залишається пряма, силует ваш. Готово. Це в нас спинка, складена навпіл, і ми повністю вирізаємо по контуру і розділяю навпіл для передньої частини, для полочки. Спинка в нас вже є. Тому що я роблю? Спочатку вирізаю по контуру, ось так, і потім розділяю навпіл. Ось таким чином. Вирізали полочку і спинку, спинку залишаємо в спокої поки що. До моделювання працюємо над полочкою. На полочці що ми робимо? Для початку поглиблюємо горловину, так як в базовій основі ми це робимо, на сім сантиметрів і вимальовую кругленьку горловину. Забираю сантиметр скосу з плеча висоти, ось сюди. Половина пройми. Тут забираємо сантиметр з нижньої частини і виводимо плавну лінію. Є. Базова основа готова. Ви можете її для себе зберегти, перемалювати на чистий папір. І зараз ми будемо з вами відразу ж моделювати сукню годе на базі ось цієї викрійочки. Будь-яке моделювання починається зі спинки. Отже, найперше, я беру якийсь маркер, який буде чудово видно, ось, наприклад, зелений. Найперше, що ми робимо, ось наша лінія талії, і ми забираємо виточку талієву. Так, ось я беру яскравий маркер, щоб вам видно було. Ми забираємо талієву виточку, яка в нас ось тут, ми її трішечки переводимо в центральний шов по спинці. Від талії до верху двадцять два сантиметри, від талії донизу ну, десь близько шістнадцяти сантиметрів, ось сюди до лінії бедра. Так, і тут я забираю десь півтора сантиметри, не більше.
Є. Тепер, що ми робимо? Наступний крок. Ось це число, яке в нас залишилось. У мене тут двадцять сантиметрів, ви дивитесь, яке у вас, ділимо навпіл і проводимо пряму лінію повністю через всю сукню. Ось сюди, бачите, я вверх веду. І тепер тут дивимося, щоб вона проходила по лінії бедра навпіл. І проводимо також лінію. Тут у нас вона трошечки під кутом. Бачите, тут була пряма, а тут у нас під кутом. Ось так. Рельєф намалювали. Тепер в цей талієвий рельєф ми з вами забираємо трішечки, буквально трошечки, ми забираємо теж талієву виточку. В одну сторону десь близько пів сантиметра і в іншу сторону пів сантиметра. І ось виводимо до лінії лопаточок, так як виточку забираємо. І тут до лінії бедра також. Виточку, бачите, забрали. Тепер нам необхідно буде розрізати повністю наші рельєфи. Обов'язково беремо фломастер чи щось яскраве і пишемо отут спинка, середина, спинка, бік обов'язково. Тому що ви можете наплутати потім спинку із передньою частиною. Так, зрізаю залишки виточки. Наступний крок – це нам потрібно від лінії бедра. Ось вона у нас, ця лінія бедра. Спинка бік, спинка середина. Щоб не наплутати, обов'язково підписуємо. Ось від лінії бедра, від лінії бедра нам потрібно розширити нижню частину спіднички. Обов'язково малюємо лінію бедра, помічаємо її на викрієчці.
Пишемо. Обов'язково нам потрібно написати, що, що саме ми ріжемо, так? Щоб ми не сплутали. Давайте будемо працювати ось спочатку з боковою частиною. Ось у нас бокова частина. Відрізаємо. І тепер ріжемо на раз, два, три, десь близько на чотири частини, не дорізаючи один міліметр до краю. Можна навіть на більше частин. Тепер притуляємо назад, тому що ми б не змогли відкрити. Так, притуляємо сюди назад і розкриваємо. Розкриваємо кожну частину. Так, я зараз вище піднімаю, щоб вам зрозуміло було. Так, ось сюди притулили якомога ближче. І розкриваємо кожну частину, ну, приблизно десь, наскільки я буду відкривати, десь приблизно на три-чотири сантиметри, можна на три навіть, ось так. Все. Тепер приклеюємо малярним скотчем і під низ підкладаємо чистенький папірчик. Або обводимо на чистій викрійці. Я спочатку малярний скотч приклеюю. Те ж саме ми зробимо з середньою частиною нашої викрійки. Спочатку малярний скотч, а під низ я підклею чистий папірчик. Лінія, вона має бути рівною. Дивіться, ось ця бокова лінія, коли підкладете папірчик, вирівняєте її. Від бедра вона має бути ось така рівненька в нас, бачите? Щоб тут виямочки не було. Все, я думаю, що буде триматися. І зараз беру чистий папірчик. Так, те, що я казала вам, бік обов'язково робимо гарний. Ось тут. Так. Ось ця частина. Все. Я зараз просто вирізаю ось цю частинку боку.
І гарненько склеюємо все скотчем або малярною стрічкою, щоб не розпалося. Всі наші художні роботи. Все, це готово. Те саме ми робимо з середньою частиною спинки. Розкриваємо так само і підклеюємо папірчик. Так само розкриваємо, приблизно зрівняємо ширину. Зараз я підготую, щоб мені не займати час. Ви розумієте, як тепер проходить моделювання і відкриття для спіднички годе. Середня частина спинки також розмодельований низ, розсунули і приклеїли папірчик. Тепер ми моделюємо з вами полочку нашу. Розклали полочку. Так. І найперше, що ми робимо, це також забираємо ось тут на талії. Так в мене бумажка дуже скручується, тому я її трошечки пожмахаю, бо не дає нормально працювати. Забираємо трошечки також ось сюди талієвої виточки, а забираємо ми її дуже мало. Дивіться, ось тут я забираю близько сантиметра по талії, і вверх сантиметрів одинадцять, і вниз сантиметрів одинадцять. Ось так. Забрала. Тут буквально сантиметр пів є. Так, тепер горловина. Вона не буде округлою, вона в нас буде більш такою V-образною, тому я ще поглиблюю на сім-вісім сантиметрів. Горловину, так. І відразу зрізаю. Тут можна трішечки отак взяти випуклу лінію. Так, є. Тепер, що ми робимо? Нам потрібно виточку в проймі перевести в виточку в бік, але нам треба спочатку їх побудувати. Для того, щоб побудувати виточки, ми з вами беремо половину ось цього числа, що в мене тут є. Проводжу лінію вверх, спочатку сантиметрів на десять-одинадцять. І потім в проймі малюю лінію під кутом сорок п'ять градусів. Ось так. Тут тепер плече розділяю навпіл. Цю точку з'єдную з точкою лінії грудей. Так, тепер що я роблю? Я Ріжу по цій лінії і ось по цій. Ось вирізала, бачите? Не вирізала ще поки що. Тут ми закриваємо виточку. Наскільки ми закриваємо виточку в проймі? Ну, приблизно, часто мене питаєте, який розтвір, розчин виточки? Ну, до двох сантиметрів, не більше. Виточка в проймі забирає залишки тканини, які у нас над грудьми. Все, вона більш нічого не робить. Ось тут я закрила. І тим самим у мене виточка відкриється тут. Зараз тільки треба буде розрізати до кінця. Ось так я закрила. Бачите? Заклею папірчиком. Так, тепер вниз проводимо також рівну лінію. Це ми виточку поки що закрили. Вниз проводимо рівну лінію, ось тут теж навпіл ділимо. І ось так. Нижню частину ви вже знаєте, як розкривати. Оцю так само, як і на спинці, але спочатку ми заберемо ще тут трошечки виточку. Тут, оскільки у нас полочка, може в когось є животик, то тут я забираю по сантиметру. І вниз сантиметрів десять. І вверх ось так сюди. Ось вам і рельєфи. Так, тут оцей хвостик, він мені не потрібен. Тут треба буде намалювати, доклеїти. Спочатку виріжу. Так, тут не забудьте підписати. Обов'язково підписуємо. Я тут пишу полочка, середина. А тут я пишу полочка, бік. Бо ви поплутаєте, щоб ви знали, де у вас що. Бачите, я підписала. Так, тут виточку я зрізала, відрізаємо, розкриваємо. А тут виточку зрізаємо. Бачите, ось тут хвостик в мене залишився, тому ось цю частинку треба ось трошечки підклеїти. І тут у нас, коли ми закрили виточку нагрудну, у нас тут виточка, бачите, відкрилась. Ось коли я стуляю назад, бачите, в нас виточка відкрилась тут.
Ось яка велика відкрилась виточка. А тут плавно оце ось зрізаю цю лінію. Все. Ми виточку перевели сюди, вверх рельєфу. Тепер нижні частини розкриваємо так само, як на спинці, і виточка нашої сукні восьмиклинки готова. Нам залишається тільки вирізати на тканині і зшити плаття. Викрійку рукава ви знайдете на каналі Плаття-терапія. Посиланнячко я для вас залишу. Зараз я відкрию, розріжу, підклею і покажу вам розкладку на тканині. Важлива ремарочка. Це обов'язково, тому що новачки не будуть знати, що робити. Отже, дивіться, ми розмоделювали з вами нагрудну виточку. В проймі закрили, відкрили ось сюди. І в нас що виходить? Якщо ми візьмемо від лінії талії, то в нас ось ця частина, бачите, виходить довшою. Що треба зробити? Коли будете зшивати ось цю лінію на полочці, стягнути за ниточку, або ще є більш простий спосіб, так? Це ось сюди, тут малюємо манюсіньку нагрудну виточку. Ось тут зашиваємо, і тоді у нас все тут зійдеться. Нагрудна виточка. Від талії вверх десь близько дванадцяти сантиметрів. І ну скільки вона сюди? Ну, сантиметрів, мабуть, що шість, отака малесенька зовсім. І закриваємо рівно настільки, ну, там менше сантиметру, щоб порівняти ось ці бочки, бачите? Щоб ці бочки порівняти. Ось така манюсінька виточка виходить. Це вся викрійка, і розкладка на тканині може бути будь-яка, навіть ось таким чином, щоб зекономити. Бачите, ось так викладаємо. Головне направлення по дольовій ниточці витримати. Але може бути валетом. Викладене може бути валетом, якщо тканина у вас буде в хаотичний принт. А в мене буде принт хаотичний, я буду викраювати ось із такої тканини з магазину Занна в горошки. Ось така тканина, чорний виворіт, вона трішечки має еластан, бачите? Ну так, тягнеться вона, має еластан, вона в горошки, темно-синя сіренькі горошки, а виворіт чорний. Ось така тканина. Тепер все у вас викрійка є, берете ще викрійку рукава, Розстилаєте тканину на столі чи на підлозі, викраюєте викрієчку і зшиваєте. Все, я думаю, що все я вам розказала, все показала. Так, моделювання складне, але хто зробить таке, тому від мене великий лайк, тому що ви молодці. Ми все з вами зробили, все підписано. У нас дві полочки. Ви ж не забувайте, що вам треба по дві кроїти. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. У нас вісім, вісім штучок. Кожної оцеї викроїчки треба викроїти дві штучки, скласти лицем до лиця або виворот до вивороту, щоб у вас було в зеркальному відображенні. Не плутайте. Обов'язково собі підписуйте. Кожної половиночки ми кроїмо по дві штучки. І цьому все. Бувайте здорові, не забудьте про ваші лайки. Всім пока і бувайте!